Всім привіт, з вами Denchik і сьогоднішнє відео про моє повсякденне життя. А все це тому, що мої друзі мене просили зазняти нове відео і викласти його на канал, але нічого цікавого або якихось поїздок у моєму житті зараз немає, тому дивіться простий vlog. Чи поки я направляюся в спортзал, я хочу вам розказати про тему наступного відео. Тема така. Ви залишаєте запитання в коментах, або ви залишаєте запитання в моєму АСК, ссылка на який буде в описах або десь тут на екрані. І я на них відповідаю в форматі відео. Я дійшов до спортзалу і зараз я піду займатися. Напевно, багато хто подумає, що мої відео тільки про спортзал, але це ні, це просто моє повсякденне життя. Я вже в самому залі, і це просто ідеально. Сьогодні в залі ніхто не займається, я тут один, ніхто на мене не буде дивитися як на дебіла. Ну, come on, займатися. До речі, якщо тобі також лінь іти в качалку, але ти якось це заставляєш, став лайк. Я вийшов із спортзалу і я зайшов до Ігора, ми з Ігорем поговорили. Ігор, привітайся. І зараз я направляюся до хати, трошки поїм і підемо гуляти. Докладую, я сидів вдома, і я почув якісь звуки в парку, походу якийсь двіж, і я вирішив йти в парк. Йоперес, ну там реально якийсь двіж. Зараз я вам покажу.
Nah, never looking back, oh no. I feel it in my chest, all these ladies at work, oh yes they will.
Е, пацани, тема така. Якісь чуваки із тортами бігають, тупо за людьми і кидають в лице.
Таку велику честь інтерв'ю давати.
Давай, давай інтерв'ю.
Я, коротше, такий йду, йду, дивлюся, і на сцені окуляри, а то Дениса окуляри.
Ні, кстати, хто не знає, провтикав окуляри.
Да, він повтикав окуляри, а я герой знайшов окуляри. Все, дякую всім, всім, коротше, Денис крутий чувак.
Всі ставте лайки, да.
<laughs> Та, лайки, надо підписуйтесь на той канал Дениса, все. Крутий день.
Мій інстаграм Власла.
Все? Все? <laughs> Мій інстаграм, Власер, підписуйтесь.
Ссылочка буде в описании.
Все, все. Все зняв, та?
Да, да, да.
Все.
Як я виглядаю?
Ти стань сюди, дивись, там де
Засрать.
Ай...
більше
Як завжди.
Дякую.
Та я шуткую.
Ice... Ice Bucket Challenge два года спустя.
Добрий вечір.
Андрій, що?
Все буде і відео на каналі також буде.
No cans, favorite brand is a bottle of that. So step aside, bitch, I ain't ever coming back. Coming back. Alright.
Аня, прокоментуй все, що зараз сталося.
Ну я б таке ніколи не зробила.
На мене.
Смачна вода?
Пронити.
Говно.
Hotel lobby, and I'm feeling on her body, and she's such a little hottie, said she's feeling so
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео і не забувайте,
so foxy, half drunk off a molly.
не забувайте про тему, яка буде в наступному відео запитання. З вами був Denchik, Аня, Юра і багато хто інший.
I'm like, whoa.
Підписуйтесь на канал.
Hit me on my phone, girl. I just wanna get you all alone, girl.